На одному з військових полігонів Одещини відбулися ракетно-артилерійські навчання. За легендою, флотські артилеристи мали відбити напад морського десанту.
Виконання бойових завдань в різних умовах погодних, так як можливо і літом при жарі, так само мороз при слякоті. Після повернення з зони АТО все рівно мобілізовані стараються себе далі проявляти, вдосконалювати і на кожних таких навчаннях польових все проявляють тільки в кращу, кращу сторону.
Надійний захист південних морських рубежів України – головне завдання. Бійці окремої берегової артилерійської бригади дали відсіч противнику за допомогою реактивних систем «Град», протитанкових артилерійських гармат «Рапіра» та гаубиць «Гіацинт». Тренувалися у три етапи. Артилерійські батареї по черзі вражали умовні морські цілі. Вогонь вели з відкритої позиції. Підрозділи діяли динамічно, злагоджено та впевнено.
Полупрямая наводка — это мы цель видим, разрывы, то есть, к примеру, цель видим, но мы стреляем не прямо дулу, как противотанковое орудие, а дуло чуть поднято вверх, и оно идет навесиком стрельба. Это так, если по-простому.
Какая вообще эффективность вот именно этой пушки?
Но это большое снайперское орудие. На 28 900 можем стрелять, на 25 ложим в копеечку.
Через сильний вітер бойовим обслугам додалося роботи у розрахунках.
Помогают нам в этом новые, скажем так, гаджеты и электронные оборудование, те же планшеты, метеостанции, то бишь сокращает время ведения боя, скажем так. И, соответственно, это дает большие плюсы для скоростной
Разом з досвідченими артилеристами тренувалися і новоспечені контрактники.
Ну вот это все боевые товарищи, все прошли сектор. Вот у нас новый парень, Вова, вот, если обратили внимание, мы его переводили в артиллеристы. Ну такая смешная традиция. Коллектив классный. Пацаны все, слава богу, что второй, что третий расчет. Слава богу, скажу так, нам и с коллективом, и с командованием повезло.
Командування військово-морських сил відзначило високий рівень вишколу бійців та злагодженість дій підрозділів. Тож південні рубежі держави під надійним захистом. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, Даніїл Вржещ, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.